Вільна, незалежна Україна вітає вас. Друзі, погода не дуже. Все замерзло, випав сніг. Замерзло все, подивіться. Льодом все взялося. Йдемо на пасіку. Ну що, колись я вам розповідав три правила чудової зимівлі бджіл. Це перше правило — корма. Друге правило — корма, повномедові рамочки, бо в нас в цьому році дві сім'ї, два відводка загинули. Дійшли все-таки вони до верха і підійшли до задньої стінки. Не думали ми, що підійдуть. Мед ми в них не забирали, але вони ось так собі наносили. Піднялись і пропали. Так що, коли там потепління якесь, а в цьому році у нас приходило потепління 5 разів, можна було лізти і дивитися під задню стіночку. Якщо бджола підійшла, то це закінчилась корма. І потрібно було щось підложити. Але ми цього не зробили. Так, друге. Друге правило — це обробітка сімей від кліща. Взиму ніяких кліщів не допускаємо. І тоді у вас все буде чудово. Обробляємо від кліща і в сезон, і перед зимівлею. Багато хто проливає, і коли вже розплоду немає, і весь кліщ осипається. Бджола чудово себе почуває. Ну, а третє правило — це, як я вам розповідав, і формуємо взимку гніздо і нарощуємо сім'ю. Якщо ви не наростите сім'ю, нічого у вас не вийде. Я вже розповідав в минулих відео, якщо маленькі сім'ї, або в омшанник потрібно зносити, або об'єднувати, ну це не годиться. Зараз покажу вам чудові сім'ї, які великі, оброблені від кліща, і нічого з ним не трапилось. Зараз вже погнали розплід, і в вулику вже дуже велике тепло. Зараз все позамерзало, а в них, давайте я вам наочно і покажу. Наочно, ох, Вон, подивіться, вже обліт був. Ця сім'я обльотувалась, а коли обльотувалась, дивіться, все мокро, а вона, бідолага, пішла на обліт. Зараз її прослухаємо. Це коли було плюс 6, напевно. Так, давайте, друзі, покажу вам синю сімейку. Все позамерзало. Все позамерзало, ну бачите, да? А тут, дивіться, який отвір. Тепло виходить з вулика. Це означає одне, що в сім'ї дуже багато бджоли, дуже багато тепла, і ось так з'явились такі отвори. І внизу, і вверху. Завтра, що у нас завтра? Завтра у нас плюс 4, а післязавтра вже плюс 14. Я думаю, ці сім'ї підуть на обліт. Так що ось такі, друзі, справи. Ну, також там, тут я не знаю, і льоточка немає. І льоточка немає. Також сліди є, на землі немає. Можливо, вже облітались бджоли. Ну, тут, бачите, верхнього льоточка немає і нічого не заважає, не закриває льоточок. Сніг нападав і впав вниз. Внизу також льоточок я такий робив сезон. Ну, бджоли є. Так, щас ще покажу вам. Також сильна сім'я. Ну, ми зараз спробуємо трохи. Ох, посипалось. Є. Є, є, є. Ох, багато посипалось бджоли. Бджоли багатенько. Трохи витрусимо, бо я, як і казав, буде на днях обліт. Буде на днях обліт. Все, хай так і залишається. Тут, бачите, все розтаяло від температури. Український вулик також у нас облітався, напевно. Є сліди, є сліди, бджола жива. Чудово, але вони ще не підійшли до верха. Так. Так. Ось також. Також дуже, бачите, не замерзає. Не замерзають так, як великі сім'ї.
Великі сім'ї — це чудова зимівля. Прийшла температура мінусова, наприклад, мінус 30, да? Багато бджоли посипеться в маленьких сім'ях. Вони не зможуть, вони просто замерзнуть. Замерзнуть, не зможуть себе обігріти. Свій маленький клуб. А великий клуб, деяка бджола, як я вам показував, посипеться, а середина клуба залишиться. Згодні зі мною? Прокоментуйте. Так що три основних правила: корма, обробіток бджіл від цих хвороб і нарощування взиму бджоли. Якщо ви не наростите, маленькі сім'ї у вас загинуть. Ось чому в цьому році багато, та й не тільки в цьому році, багато попропадало сімей. То не сім'ї. Як один товариш називає, не буду казати, як він називає, маленькі сім'ї професійні бджолярі не тримають на своїх пасіках. Це в них закон. Візьміть за закон і ви це. Підписуйтесь на наш канал. Все, що ми робимо у себе на пасіці, будемо вам розповідати, що ми робимо, навіщо ми робимо. І будемо спілкуватися, будемо розвиватися. Як вам моя ідея? Все, друзі, до зустрічі. Пока.